І Микола Точицький, заступник міністра закордонних справ України, вже з нами. Пане Миколо, доброго ранку вам. Доброго дня вже практично. Так.
Доброго здоров'я, студія, доброго здоров'я.
Ну, на тлі різних спекуляцій і популістських якихось заяв, що типу там буде зброї менше, фінансування менше, допомога скорочуватиметься, можливо, деякі політологи принаймні пророкують такі події, розвиток подій на 24 рік, але ж бачимо, що заяви, які лунають із Євросоюзу, від країн НАТО, все ж таки є обнадійливими. Чого чекати від цієї зустрічі очільника МЗС країн НАТО в Брюсселі?
Ну, насправді, це той формат, який був започаткований у Вільнюсі. Ви пам'ятаєте дуже чітко, що було сказано, що буде створена Рада Україна-НАТО, де Україна буде однією із вже 29 плюс 1, 30 на рівних зустрічатися з партнерами. І, власне, всі питання, про які ви щойно сказали, стануть предметом обговорення першого засідання Ради України-НАТО на рівні міністрів закордонних справ. Я думаю, що весь спектр питань від політики до нашої РНП, а також ОІВТ, тобто оборонні технології, допомога, стануть предметом цього обговорення. Більш детально, я думаю, більш правильно буде, коли міністр закордонних справ зробить свій анонс або ж доповість про результати своєї участі.
Пане Миколо, тривають двосторонні переговори по безпекових гарантіях. Які у нас є тут новини і які напрямки, з якими країнами викликають зараз найбільший оптимізм?
Насправді, це ще один із елементів, який став результатом зустрічі нашого президента главами держав і урядів у Вільнюсі. І ви чітко пам'ятаєте, що була заява 7, до якої долучилися вже біля 30 держав. Ми на постійній основі проводимо консультації з нашими партнерами. В першу чергу це G7. Предметом обговорення є ті елементи, які були закладені у саму декларацію, тобто від співпраці у політичній сфері до співпраці у обороні. Тобто завдання, які стоять перед Україною, власне, те, що ви анонсували щойно, тобто співпраця задля забезпечення Сил оборони України для реалізації нашої основної мети. А наша основна мета – це перемогти ворога. Отже, слідкуйте за повідомленнями. Зараз проведена ціла низка консультацій і зустрічей, і консультації, результати обнадійливі. Думаю, що після чергових раундів переговорів ті, кому це належить, будуть анонсувати відповідно про їх результати.
Ну і щодо переговорів і наших позицій, наших дипломатів досить міцних, але бачите, говоримо вже обговорюємо ситуацію з україно-польським кордоном. І тут Латвія може стати посередником, перемовником між Києвом та Варшавою в переговорах про кордон і ситуацію на кордоні, викликаному страйком польських перевізників. Про це принаймні заявив глава МЗС країни. Що на тепер робимо задля врегулювання ситуації на кордоні і до чого тут, ну скажімо так, треті сторони?
Насправді Латвія не є третьою стороною, тому що консультації проводяться в рамках двостороннього формату, тобто Україна, Польща і Європейської комісії. Ну, ви прекрасно знаєте, що Латвія є частиною Європейського Союзу. Ми, звісно, вітатимемо будь-яке посередництво, але насправді в першу чергу ми працюємо з нашими польськими колегами і партнерами, я саме так би їх називав би. Те, що існують певні непорозуміння на рівні, скажімо, локальному, місцевому щодо перевізників, ми пропонуємо різні варіанти нашим польським партнерам. Зокрема, щодо повернення наших вантажівок в порожньому вигляді з території Європейського Союзу або Шенгенської зони і так далі. Поки що місцеві органи влади, які блокують, як нам пояснюють, на кордоні з Україною ці перевезення, залишають без відповіді наші пропозиції. Втім, в першу чергу, на що спрямовані наші переговори, це все ж таки захист прав інтересів наших громадян. І ви знаєте, яка зараз і погодні умови, яка ситуація, тому ми дбаємо, щоб не було жодних летальних наслідків або ж збитків заподіяних, шкоди заподіяної нашим громадянам, нашим перевізникам. Сподіваємося, що найближчим часом це питання буде врегульовано. Залучаємо, як я вам вже сказав, Європейську комісію. Втім, сподіваємося, що наші партнери пристануть на ті пропозиції, які наше Міністерство економіки, інші органи влади пропонують польській стороні.
Що ж, хотілося б, щоб ситуація розв'язалася ще до формування уряду у Польщі, тому що питання дуже нагальне. Дякуємо вам, пане Миколо. Микола Точицький, заступник міністра закордонних справ України.